Усім доброго дня! Це канал «Сільська господиня». І сьогодні я знову вас запрошую до себе на кухню. Сьогодні, дівчатка, я буду закрутку робити. От такі буду закручувати компот робити з яблук. От таких яблук, бачите? Отакі. Як би вам показати? Так, трошечки камеру сюди. Бачите? Отакі яблука. Такі. Я не знаю, як у кого вони називаються. Це літні яблука. У нас називаються вони паперовка. Може, у когось інакше. Напишіть мені, будь ласка, як у вас називаються такі яблука. Це дуже-дуже хороший компот, такий смачний-смачний компот з цих яблук. Я прямо отак, бачите, їх, як вони є ціленькі, отак я їх буду і закривати. От, отако. Я повирізувала оці вершочки. Оці вершочки повирізувала. От, ножем прямо. От бачите, оці. Тільки, а оці ззаду кінчики оці залишаю. Так вони і отак повирізувала їх. От. Бачите? Все. От, забрала оці вершочки. Все. А корінчики оці хай залишаються. Вони дуже гарно в компоті потім береться. От, бачите, такий. І береться так і їсться потім з компоту. Ну от, вода в мене вже закипає. Я насипала трошечки більше води, ніж половина каструлі. Трошечки більше. Щоб було і багато яблук, і щоб був такий насичений компот. Їх закривають ці яблука і в банках, в трьохлітрових банках, варять прямо в банках їх. Но я їх буду варити сьогодні у каструлі і потім буду засипати у банках. Банки буду закручувати, тому що я люблю більше, щоб такий був насичений компот, щоб, ну от, він дуже, дуже смачний компот виходить, коли його так варити. І для цього мені потрібен ще цукор, видно, і лимонна кислота. Я буду це все в процесі показувати, як я буду робити. Ну от закипає у мене вже окріп, як бачите, вода. Кажемо окріп. Так, видно, видно. Ну, цукор кожен дає по своїм смаку. Може, хтось хоче трошечки, щоб був більш май солодкий компот, може, хтось хоче, щоб більш май такий був компот. Я буду такою кружечку, це 250 грам. Тут или грам, грам. Отаку такою кружечку. Зараз я. У мене з цієї каструлі виходить десь або три трьохлітрові слоїки, або вийдуть два трьохлітрові слоїки і один двохлітровий. От, другу. І зараз я буду пробувати на цукор. Дівчатка, пробувати. Кожен пробує собі. От. Візьму ложечку, попробую. І тоді скажу, чи ще треба.
Бачите, як для мене, то ще треба. Отак, одна. І от ще одна. Так я дала 4 кружечки ось сюди. Так, трошечки цукор, щоб туди пішов, розтопився. Все. Зараз ще раз попробую. Думаю, що буде достатньо цукру там. Навіть дуже достатньо. Все. Можна навіть трошечки було менше. Ну, поспішила, нічого. Яблучка трошки такі, вони трошечки кисловаті. Так що буде добре. От дам трошки більший вогонь. Водичка закипає. І все, і закидаю туди яблучка. Прямо отак беру і закидаю їх. Зараз закину і далі буду. Я закинула вже всі яблука сюди. Дівчатка, зараз я накрию, так, наполовину кришки. І буду їх отак, оцей таким, буду трошечки отак десь колись помішувати туди, так, щоб вони всі гарно проварилися. І тільки почнуть вони тріскати, отак, розтріскуватися, я їх туди зразу і заберу. Але коли вони закип'ять, то я включу вогонь трошечки малесенький, і вони будуть на малому вогні трошечки так собі кипіти. От я покажу, на якому вони вогні будуть кипіти, коли вже після того, як закипить добре окріп. Ну все, далі буду. Яблучка закипіли, я їх скрутила на малесенький вогонь. Бачите, вони так, отак вони в мене кип'ять. І я так беру от, і їх трошечки туди декотрі проталкую, тому що їх тут багато, і щоб кожен трошечки проварилися. Бачите, вони вже почали от тріскатися. От. От вона, бачите, я покажу вам. От тріскаються вже. Бачите? Ось зараз я буду ще трошечки. І на цьому етапі я додам трошечки лимонної кислоти. Так як я розраховую на 3 трьохлітрові слоїки, я не знаю, вийде, не вийде, але я отак, от бачите, так кажуть, на кінчик, на кожний слоїк я так завжди даю. От, отак. Кажуть, на кінчик ножика. Отак. Це я так норму маю на кожен слоїк лимонної кислоти. Вони більш туди такі май стають і для безпечності, і для того, щоб вони були май такі цілесенькі. От. І ще одну, три. Бачите? Тільки не давайте, коли воно дуже сильно кипить, лимонну кислоту, тому що воно зашипить і все збіжить вам на плитку.
Вона реакцію зробить. Ну от, ще трошечки, зараз ще чуть-чуть, і я буду їх вибирати. Буду закривати в баночки, в слоїки. Ну, от вони почали вже тріскатися. Тут ця. Ще трошечки. От. Так, поки я вже у відкритому вигляді я не буду їх закривати, щоб не збігли, не побігли мені. Кришкою не буду накривати, дівчатка, кришкою. От. Ще трошечки. І зараз я покажу. Да. Все, яблука вже у мене я зняла з плитки, з огню. Бачите, показую вам. Бачите, вони десь котрісь і дуже розварилися, але то нічого, то буде дуже такий наваристий компот. Отакий дуже, бачите, от аж дуже розварилися. А десь котрась трошечки лиш трісла. Це все нічого страшного. Бачите, от цілесенька. Ну, от такі вони в мене получилися. І зараз я буду далі показувати, як буду їх закручувати. Я баночки, дівчатка, не стерилізую ніде. Я маю кипячену воду завжди. От, закип'ятила воду, вона в мене ще достатньо гаряча. Сюди влила, ну, буквально 2 ложки столові оцету. І зараз отак наливаю. Вони сухенькі, миті баночки. Тільки отак їх. Отак. Прямо отак. Бачите? От. Отак ополоснула. І другу баночку далі заляла. І так кожну баночку, як я закриваю, от цією водою з оцетом, прополіскую, і так вони в мене закривають. Ніколи нічого не стріляють, нічого ніколи не стріляють. Маю отаку лійку. Це дуже добре, це прекрасно таку лійку мати. Дуже гарно. Вона добре для закриття, особливо для яблук. І зараз ковшиком буду їх засипати туди помалесько. Спочатку беру цей води, компоту цього. Отак. От, а тепер вже можна яблука сюди закидувати. Бачите, як гарно пішли яблука, тому що є така лійка велика. О, видно? От. От. Бачите, десь котресь розварилося дуже, а десь котресь тільки потріскало. Нічого, то все дуже добре буде. Ще яблучок сюди закину.
Ну, отак налила, бачите, повний, повний, щоб гарно накрило. Так. І тепер, як і всі, зверху кришечкою. Кришечки я теж помила гарно в кипяченій воді. Їх промила і буду закривати ключем. Отакий у мене ключ, старенький, правда, ключ у мене, дівчатка. Але він мені добре закриває, він мені подобається. Я баночку не сказала, поставила в миску, така желізна у мене старенька миска. І дуже добре нею, не треба нічого підставляти під баночку, щоб не трісла. От і все. Ну от, така баночка з компотом получилася в мене. Бачите? Отака. Ось зараз закрию, покажу вам, скільки в мене вийшло. Далі буду показувати вже. Ну, от, дівчатка, я вже закрила. Три баночки в мене вийшло з цієї каструлі. Бачите, які гарні яблучка. Дуже-дуже гарні. Особливо зимою відкрити таку баночку з яблуками. Це такі смачні яблука, це такий дуже-дуже добрий компот. Якщо вам сподобалося, як я сьогодні закручувала такий компот з яблук, закручуйте по моєму рецепту. Це дуже смачно, дівчатка, дуже-дуже. Я зараз далі буду продовжувати ще закривати такий самий компот. І коли весь закрию, тоді банки укутаю і оставлю, щоб вони сиділи там 5-6 годин, майже до остивання. А потім їх у підвал поставлю. І дуже гарно дякую, дівчатка, всім, хто був сьогодні зі мною разом на кухні. Всім, хто підписується на мій канал, хто ставить лайки, хто пише відгуки мені. Всім дуже-дуже гарно дякую за все. Бажаю всім здоров'я, миру, всього-всього найкращого. І до зустрічі!